З вами знову я, Віктор.
15 Суевінг.
І я в цьому відео покажу, як можна здобути дуже багато досвіду. Як ви бачите, в мене вже 60 очок досвіду. І це можна зробити буквально за 20 хвилин, можна отримати от таку от кількість досвіду, а зробити це все буквально за 5 хвилин. Тож зараз я покажу, як я це зробив. У мене тут от скрині, як ви бачите, я вже чуть-чуть тут побув. Чуть-чуть буквально. Пару хвилин в АФК, я не брешу. Тут пару хвилин. Зараз в мене режим мирний, і у режимі легко це не буде працювати. Буде лише в нормально або важко. Важко це зазвичай більше ресурсів. От зараз покажу, як це. Ось, бачите, вони стікають сюди, і можна легко отак от пограти. Але краще б мати щит, тому що там ще малі зомбі йдуть сюди. Так, зараз я покажу, як там все встроєно. Так, глядач. Стоп. Глядач. Ось, зараз перейду у творчий і покажу. Ось тут. Ну, це я зробив в творчому, звісно. Але це можна зробити навіть з одним спавнером. Просто все рівно буде менш трошки продуктивно, але в важкому це все рівно буде. Тут невеличка зона для АФК, я не знаю, на що я це зробив. Ну от. Висота тут 20 блоків, ширина 6 на 5, знизу магма, там 3 блоки в глибину і розлита вода, тут магма. Вони, коротше, зомбаки падають сюди, в воду, получають урон і стікають сюди. Весь лут стікає у воронки, з воронок у скрині. Лут є, досвід зараз покажу, як тут здобувати. Це все дуже легко. Зараз я забув факел забрати. Тут ще спеціально є от такий от вихід, там два блоки поставити і все, і вже тут. От, бачите, як зразу повалило. Бо це все у важкому. Ось. Ідеально. А якщо ви можете почути, що в мене трохи дитячий голос, я вже майже повнолітній. Просто в мене немає мікрофону для точного звуку. Але надіюся, ви мене розумієте. Не кожен може собі дозволити щось таке прям ого-го.
Ви ще дякуйте, що я це відео зняв. Я ледь розібрався, як це робити. От бачите, я ж казав, краще на шифті стояти. Ну що ж, якщо хочете, щоб я продовжив знімати такі круті відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Моя мрія набрати 100 тисяч підписників. До зустрічі у новому відео.